Міндіч. Ситуація з Міндічем хочу відрефлексувати, тому що болить. Я розумію, що зараз пройде тиждень, можливо, трішки більше, і цю ситуацію вже будуть забувати. Бо хайп він тримається від чотирьох днів до одинадцяти днів. Пройде хайп, з цього почекає діюча влада, нічого конкретно не коментуючи. Ми бачили, як вчора президент у нас прокоментував це, да? Так, ну, вскользь. З корупціонерами треба боротися. Ні прізвищ, е, ні вироків, нічого не сказав. Просто от, треба боротися, все, боріться з корупцією і так далі. А, тому от дуже важливо, щоб ви запам'ятовували випадки, коли ловлять корупціонерів, коли ловлять якогось ТЦКшника, коли ловлять якогось мінта, коли ловлять якогось е, керівника установи, яка відповідає за видачу якихось дозволів там і так далі, е, е, податківця. Запам'ятовуйте хоча б їх е, обличчя, або ну навіть хоча б випадки, коли їх е, ловлять. Тому що зараз, якщо вас запитати е, про ситуацію, наприклад, з суддею Князєвим, ви, мабуть, не згадаєте взагалі, що там було. А воно було і було дуже гучно. Тому це про хайп. І е, справа в тому, що наші правоохоронні органи е, також займаються от роботою такою от хайповою, показовою. Піймати корупціонера, показати його, відібрати в нього гроші, ну максимум позбавити його, його посади і звільнити. Де у нас суддя Князєв зараз? Я не знаю. Сидить, не сидить? Я думаю, що ні. А, вироку тим не менше нема. А, тепер ситуація по Міндічу. От дивіться, розслідування, прийшли додому з обшуком, до міністрів пішли і так далі. Де Міндіч? Він поїхав. Він виїхав, як то кажуть, там за декілька годин до того, як встановили заборону. Питання, як він, бляха, виїхав? Як вони всі виїжджають? Ви мені скажіть, будь ласка, якщо я поїду на кордон, мені скажуть там: Станіслав, ви, ну, якось, у нас тут військово-воєнний стан, ідіть, служіть в армію там і так далі. А Міндіч виїхав взагалі без проблем, ні у кого нічого не питаючи. Це що взагалі таке? Розумієте? Ну, так не повинно бути. Зараз у міністрів обшуки там і так далі. Міністр юстиції. Сука, тебе тільки призначили. Ти тільки став міністром. От недавно тільки Малюську звільнили і призначили тебе. Ти чо, блін? Що взагалі відбувається, хлопці, дівчата? Поки ми якось тут збираємо якісь крихти грошей на допомогу хлопцям е, на фронті, поки хлопці на фронті з дівчатами, поки вся страна знаходиться тут закрита, граючи в русську рулетку, попаде, не попаде сьогодні ракета, шахед в квартиру, в тебе, там, в офіс там, чи ще щось. Поки економіка поступово обвалюється, ви, гніди, так ви воруєте.
І розумієте, от найогидніше в цій ситуації, що ви ж, ви ж були колись на місці е, е, підприємців, на місці звичайних українців. Ви ж там всі там, це саме, парикмахери, фотографи, е, тамади і, і бізнесмени. Ну ви всі були серед нас. Ну ви були такими ж самими людьми, які страждали від тої самої корупції. Що ви робите, блядь? Ну нахіра ви це робите? Нахіра ви будуєте таку країну? Нахіра вона потрібна, така країна? Ну, де будуть просто сидіти корупціонери, і, і будемо ми, які там, ну, як лохи на вас працюємо. Як президент казав, я ж не лох. Ми ж не лохи, розумієте? Ми народ. Ми хочемо нормально жити. І в двадцять другому році ми всі об'єдналися, ми чекали, що влада підтримує, що вона теж з нами об'єднається. А влада, ну, вона, ну, типу, об'єдналась, поки їй небезпека загрожувала. Коли їй перестала загрожувати небезпека, все. Ну, народ далі сам, а влада сама по собі. Ні, Ребзя, так не повинно бути. Я вважаю, що це абсолютно ганебна ситуація. Я, слухайте, Міндіч, Міндіч, там, до Міндіча вже було. Я просто, ну, розумієте, я спостерігаю все це вже багато часу, багато років я спостерігаю це, на, оскільки я адвокат, я взагалі бачу, як це відбувається, я взагалі е, розумію, що відбувається. І, і знаєте, мені вже, ну, настільки все це об, обридло, остогидло, що хочеться кинути все просто нахер. От все кинути, блін. Знайти шлях якийсь, щоб поїхати і поїхати. Ну, я не знаю просто, ну, як от з вами бути. При тому, що я людина, ну, максимальний патріот. Я, е, маючи родичів за кордоном, міг спокійно поїхати ще двадцять років тому. Я міг спокійно поїхати будь-коли із цієї країни і жити там краще життя за кордоном, і все було би нормально. Ні, я завжди казав, що Україна – це найкраще місце для життя. Я казав, що мені подобається Україна. Я казав, що це країна можливостей. Я казав, що це мій дім, що я хочу тут жити і так далі. А зараз що? Я й далі хочу тут жити. Я й далі люблю цю країну. Я вважаю, що це найкраща країна взагалі в світі. Але як мені, блядь, з вами жити? Кончені ублюдки. Ви скоти. Ви просто мразіна. І те, що у вас є, от те, що ви на посадах, те, що ви воруєте гроші, не робить вас ні крутими, ні класними. Це не робить вас сильними. Це не робить вас всіми тими, ким ви хочете бути і самостверджуватись таким чином. Це вас не робить. Ви як були нікчемами тоді, коли у вас не було грошей і посади, ви так нікчемами і залишились просто з грошима і посадами. Ви люди, які не коштують навіть пилу на взутті свого народу. Я вважаю, що ви навіть не заслуговуєте тої в'язниці, до якої вас треба посадити.
Навіть пулю на вас шкода. Блядь.